Фермерським господарством займався, на землі працював, маю вищу юридичну освіту, юрист. Військову підготовку проходив в Академії оборони України ще в далекому 2009 році. Ніколи не думав, що колись вона мені пригодиться і попаду я на війну. Спочатку було дуже важко. Так як е, напрямок дуже важкий. Зразу ну, просто ми попали е, в м'ясорубку, да, можна так сказати, що треба там зайняти позиції, там там зайняти позиції. Е, ну, я ж говорю, що було дуже важко. да ну там спочатку На дане время, ну не командир, який стає на ну на цю посаду, думаю, що просто звикає до цього всього. до цієї Каші, можна так сказати, що ти в цьому варишся, ти знаєш, що тобі вже робити. Зараз я як командир, я не сижу на місці, я постійно, ну, постійно в руці і постійно з особовим складом працюю. Відправляю на позиції, підготовлюємо, збираємо ну, повністю укомплектовуємо для виходу на позиції. У тебе стає менше друзів там, в цивільному житті. Бо є друзі, які тебе одні підтримують, а другі говорять, ну ти ж сам туди пішов. Ну, це твій вибір, ти пішов воювати, а ми не пішли. Ель, задача виконала. Ну, на хлопа дивишся візуально. Ну, блін, я говорю так завжди, плакати хочеться. А він виходить, вони виходять і працюють так, що ну, ще багатьом військовим службу треба позаздрити таким хлопцям. Е, останній там випадок, позивний тихий у мене. Е, молодий хлопець, е, займалися ми з ними днів три, виконував все, навчився, е, вийшов на позицію, міняв позиції, переміщалися, ніякого там. Не було там ні ну, відмови. І в останній момент, коли ми їх забирали, всі вони були поранені, всі з позиції були поранені. Він один, який теж був поранений, там руки, ноги, лице, там груди, спина осколочні, він всіх побратимів, заніс у машину, затягнув броньовану техніку, зібрав їхню зброю, прихопивши з Собою дещо таке теж цікаве. І виїхали. Він виїхав і допоміг. І хлопці, які е, приїхали на стан разом з ним, яким він допомагав, вони йому говорили дякую. Просто хлопці, які ну, дійсно заслуговують поваги. Дійсно заслуговують поваги і Ну, навіть слів немає, ну, які їм вдячний, що вони в мене є.